Добрий день, наші любі малята! Вітаємо вас в нашій майстерні. Різдвяна зірка на небо вийде, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, настане втіха в усій Україні. Ми знаємо, діти, що Різдво Христове та коляда – це найулюбленіші ваші свята. Адже ви не просто долучаєтесь до українських традицій, а й берете активну участь. Це і радість, усмішки, це і подарунки та розваги. І от сьогодні, напередодні новорічних свят, ми хочемо запропонувати вам намалювати різдвяний натюрморт. А допоможуть нам і новорічні гномики. Ось такі гномик-захисник, гномик-дівчинка, ялинкові новорічні іграшки і ялиночка. І навіть сніговичок ось такий. А для роботи нам будуть потрібні аркуш паперу, пензлик, спонжики, ватні палички, сіль, фарби та ваші чарівні пальчики. Отже, починаємо. Спочатку за допомогою спонжика малюємо гілочку ялинки та фон для нашого натюрморту. Він у нас виходить яскравий, нібито на ньому блискітки від вогників, що на ялинці. Потім посипаємо наш малюнок сіллю і бачимо, що там, де впала сіль, фарба починає в неї всмоктуватись. І виходить неймовірна чарівна краса, утворюються візерунки. Тепер за допомогою спонжика малюємо сніговичка. Дивимось на відео, як це роблю я, і повторюйте за мною. Пензликом домальовуємо деталі. Ось так.
А тепер малюємо ялинкові іграшки, також за допомогою спонжика. Це буде легко зробити. І прикрашаємо наші іграшки. Прикрашаємо сніговичка, щоб він у нас був гарненький, ось такий, як на відео ви бачите. Малюємо йому носик, ротик. А тепер малюємо тіні від іграшок. Я беру синю фарбу. Так, і прикрашаємо іграшки за допомогою ватних паличок. Я думаю, діти, вам сподобається малювати таким чином, і спонжиками, і ватними паличками. Це буде цікаво. Ось у нас натюрморт майже готовий. Так, сніговичок усміхається. Ось такий натюрморт. А ми будемо чекати від вас ваших чарівних натюрмортів.